Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, про підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви дуже попросили мене подивитися місто Лисичанськ Луганської області. Давайте подивимось, яка там ситуація, що відбувається на фронтах, на напрямкові, і яка перспектива деокупації поетапно. Так, покажіть, будь ласка, яка ситуація в місті Лисичанськ? Знаєте, як в утопічному, антиутопічному романі Оруелла «Війна – це мир». Розумієте? Тобто проповіді, всілякі проповіді, які стосуються цінностей, нових цінностей, які йдуть всупереч цінностям інших людей. Окрім того, там йдеться мова про роботу тіньових осіб на те, щоб знайти людей, які нібито порушують закон, які йдуть всупереч владі окупаційній. Тобто притягнення до відповідальностей людей, які є віддані Україні в такому плані. Іншими словами, дуже гарна ідея порушити свою духовність. Тобто це от іде як на виворіт усе, зазеркалля. Кожна людина може відчувати загрозу для свого життя. І при тому ця загроза, вона відбувається ніби як з благими намірами. Ну, тобто тут взагалі життя як на виворіт, світ на виворіт. Знову ж таки, люди не хочуть, люди, які не хочуть бачити владу окупаційну як владу над собою, над своїм життям, вони намагаються абстрагуватися від ситуації, якось мріяти, думати про найкраще нове життя, яке до них скоро прийде. Таке відчуття, ніби вони мріють, намагаючись абстрагуватися від тих зазеркальних реалій, які створює для них окупаційна влада. Ось так.
Тепер давайте подивимось, яка військова ситуація складається у напрямкові руху Збройних сил України щодо деокупації. Тобто, іншими словами, що наразі відбувається тут і тепер у реальному часі, як складаються обставини, які є причинно зумовленими для деокупації міста Лисичанськ. Продовжуються перепони, продовжується блокування внаслідок того, що, знову ж таки, нестача ресурсів. У наших, от це Пентаклі, це карта наших Збройних сил України, наразі йде розсипання, дуже багато нестача ресурсів. Продовжується історія з зупинкою по причині нестачі ресурсів. Це наразі, я сказала, реальний час, що відбувається. Окрім того, продовжується оце от боротьба вогню та води. Тобто продовжується ця ситуація. Блокування вогнем, блокуванням кількістю загиблих, блокуванням тих перепон, знову ж таки, розташування мін повсюди, мінування. Наразі от ситуація, вона от як зупинена. Зупинена ситуація стосовно просування до деокупації, адже там на шляху дуже багато перепон у вигляді самих орків, у вигляді тих конструкцій, які вони там або набудували, або закопали залізо. Вибухонебезпечне залізо. Тепер дивимось, яка перспектива деокупації міста Лисичанськ до кінця літа 2024 року. Важка ситуація, дуже важка. Дивіться, ну йдеться мова про блокування, блокування шляху, блокування того мага, який володіє всіма видами зброї. Внаслідок такої важкої ситуації і ситуації, яка спрямована, щоб уникнути повного руйнування на шляху, тобто перепон на шляху.
Тобто, знову ж таки, тут буде сконцентрована увага на тому, щоб, знову ж таки, за допомогою володіння усіма видами зброї, на яку очікуємо, стабілізувати важку ситуацію, довершити шлях до кінця. Тобто, знову ж таки, тут йдеться мова концентрація, планування, очікування великої кількості зброї, яку мають нам надати. Знову ж таки, до літа ще ні. Не дають магу поле для діяльності, не дають зброю магу. Хоча бажання велике є. Далі дивимось, яка перспектива деокупації міста Лисичанськ до кінця 2024 року. Так, ну дивіться, тут мова йдеться про, знову ж таки, підготовленість, або, іншими словами, незадовільну підготовку для того, щоб припинити свою поразку. Тому я можу сказати, що також ні. Ну, дивіться, те, що будуть робитися якісь кроки на шляху до деокупації, то вони будуть іти з великими втратами. Будуть робитися певні шляхи з боку наших Збройних сил України, такі потужні, переможні кроки, але з великими втратами. Але до кінця року я ще не бачу деокупацію. Тобто кроки для цього будуть робитися. Скажу, що так можна прочитати, неочікувана поразка зливається, тобто, іншими словами, тобто будуть робити все, щоб попередити якісь неочікувані безвихідні ситуації, які призведуть до поразки.
Ну, як кажу, будуть робитися певні кроки. Я сподіваюся, що це буде наш наступ. Наші хлопці підуть в наступ, я так сподіваюся. І він от розпочнеться десь в цей період. Якісь будуть успіхи на шляху до визволення. На Луганськ, на Лисичанському напрямку мають бути якісь успіхи. Але я ще не бачу деокупації. Ну, давайте пізніше ще подивимось. Ситуація змінюється кожного дня. Я вам говорю, що цей розклад, він дає інформацію з огляду на ситуацію, яка наразі складається. А наразі складається, я вам сказала, яка. Перепони, нестача зброї, нестача ресурсів. І з огляду на це такі от видає результати. Але, знову ж таки, через місяць може щось змінитися і зовсім інше покажуть карти. Ну, тому ось так на сьогоднішній день. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.